Добрий день, з вами Надія Цой, аналітик-методолог з впровадження фінансово-бухгалтерського управлінського обліку компанії Sillanium. Сьогодні я хочу з вами поговорити про рахунки номенклатури. Коли приходить якийсь до вас запас, товар чи матеріал, ви маєте проставити в документі рахунок обліку. Ви можете його проставляти кожен раз ручками, а можете скористатися так званим налаштуванням по замовчуванню. Де це налаштовується? Є у нас такий регістр рахунки номенклатури. Дістаємо ми його через спеціальну функцію для технічного спеціаліста. Я ось так вибираю рахунки і ось він, регістр відомостей рахунки номенклатури. Але що тут цікаво, я би не піднімала цю тему, якби не бачила, ну, дев'яносто дев'ять процентів наших клієнтів, що ви ось тут цей регістр накидуєте кожну номенклатуру окремо, тобто замусорюєте собі тут все, що можна, що не можна, покидаєте. Мало того, я навіть бачила таке, що ви на послуги кидаєте, не звертаючи увагу на те, що у вас послуга, наприклад, оренда, вона у вас може бути і дев'яносто перший рахунок, і дев'яносто другий, і дев'яносто третій рахунок. Але тут весь цей хлам, потім ви не дивитеся, не аналізуєте свою оборотку, якщо ми відносно витрат говоримо, і маєте такий собі е- хаос в, в цьому регістрі і в самих рахунках. Тобто ви собі самі створюєте проблему, створюєте власноруч помилки. А можна зробити все набагато простіше. Дивіться, зараз я вам покажу на простому прикладі. Я створила папку номенклатури. Дивіться, я відразу проставила, що це в мене двісті перший рахунок, швейні матеріали. Я буду зараз створювати саме таку папку і буду формувати сюди набір елементів номенклатури в цю папку. І дивіться, відразу ж, коли ви створюєте свою папку, у вас є, відкривається посилання так на цей регістр рахунки номенклатури. Тобто вам не обов'язково йти сюди і шукати його. Він відкривається при створенні папки. І я вам рекомендую саме на папку створювати, тобто на групу номенклатури створювати рахунок. Ось я буду створювати для Sillanium рахунок двісті один Забалансовий. Якщо це не обов'язково забалансовий, але якщо мені це знадобиться, щоб вже ця інформація була. двісті шість це якщо я буду товарницька схема, і за баланс передача, якщо я буду передавати. Все. Схему реалізації. двісті перший це в мене виробничі запаси, тобто схема відразу, навіть якщо я буду продавати, у мене автоматично підтягнеться вже проводка сімсот дванадцять дев'ятсот сорок три. Мені не треба буде її там гадати, придумувати, товари мені вибрати чи продукцію мені вибрати. І ставлю оподатковується П Д В. Чому я пропоную вам все ж таки організацію вибирати? Бо є таке, що у вас є організація, котра без П Д В, так, і тоді у вас буде не оподатковується П Д В будь-яка господарська е, діяльність, або взагалі ви тут не будете там вибирати в залежності від програми. І або буде оподатковується П Д В. Тому створюйте під кожну окрему організацію, в якій відрізняються умови. Так? Тобто, якщо в мене дві організації без П Д В, а одна з П Д В, то я створю для з П Д В, я створю під організацію, а без П Д В створю без організації, наприклад. Так? Тобто вже, вже дивіться тут цей параметр, вже дивіться, наскільки вам зручно буде його використовувати в своїй, е, своєму аналізу. Так? Але суть тут одна – створювати на папку. І далі що буде? Коли я це створю, все. Далі, коли я буду робити надходження, ось я зараз створю тут якась нитка червона, наприклад, метр, метр двадцять процентів. І дивіться, коли я зараз зроблю надходження, нитка червона, у мене автоматично підтягнеться той рахунок, який я вказала в реєстрі на папку. Бо у мене тут, дивіться, ця нитка, тобто цей елемент входить в цю папку, в цю групу. Ось. А рахунки я вказала на групу. Тобто для цього мені не треба, якщо перейду я в наш регістр, дивіться, бачите, появилася група. Мені не треба окремо створювати на нитку червону, на нитку синю, там, на тканину якусь. Мені не треба створювати кожен раз окремий елемент. По-перше, я ж кажу, це помилки завідомо можуть бути. Це тут бардак, ви потім не можете вичислити, чому ж у вас тягнеться не той рахунок, якщо десь хтось помилився. А так все Структуровано і все видно. Прислухайтеся до цього. Це була одна частина. Друга частина, що я вам рекомендую. Дивіться, зробіть папки так, щоб у вас папка відповідала вашому рахунку. Бо що я бачу? І двадцять п'ятий, і двадцять шостий, і двісті дев'ятий, все в кучі, все там валяється і звести це неможливо. Для чого це, мало того, що це для рахунків, так, на папку тоді це зручно виставляти, для чого це ще може вам пригодитися? Дивіться, у нас, як в нас в компанії, зараз я вам відкрию нашу бухгалтерську базу, дивіться, бачите, у нас є папка «Запаси», вона під кодом шість. Тут наші папки, це наші рахунки, ось якщо п'ятнадцятий відкрию, бачите? І дивіться, що ми заклалися. Бачите, артикул, ми заклалися код шість, сто п'ятдесят два, і далі вже йде е, просто номер по порядку нуль нуль один, нуль нуль два, нуль нуль три. Це наш артикул, тобто це зручно для бухгалтера, коли вона буде лізти в нашу управлінську базу, а саме по артикулу, так, вона буде е, е, вже навіть самому довіднику, вона вже буде розуміти, що щось так введено чи не так внесено. Що у себе, що в управлінській базі. У нас первинна база управлінка. І з управлінської бази за цим артикулом у нас передаються дані в бухгалтерську базу. І це дуже структуровано, це прозоро, це кодування. Тобто мало того, що я для себе ці рахунки так використовую як рахунки для того, щоб правильно було в бухгалтерському обліку, я ще можу ці кодування використовувати і для нашого управлінського зв'язки управлінського і бухгалтерського обліку. Ось артикул зрозумілий буде для всіх. Тому прислухайтеся до того, що я вам говорю. Не створюйте собі проблем на рівному місці. Для послуг я вам сказала, чому тут не потрібно, крім схеми реалізації, іншого не потрібно вводити. Бо е, змінюються е, операції, так, господарські. І виходить так, що сьогодні у вас був тільки там дев'яносто перший, наприклад, а через деякий час вже появився дев'яносто другий, дев'яносто третій. І я бачила, як люди підтягувався цей рахунок дев'яносто перший, а ця витрата була дев'яносто другого рахунку, і люди не звертали на це увагу, бо воно ж автоматично підтягнулося.
Тому перше правило – старайтеся згрупувати так номенклатуру, щоб у вас було видно, до якого рахунку відноситься ця е, папка. І вже на цю папку створюйте рахунки номенклатури. Дякую за увагу. Сподіваюсь, вам це було корисно і допоможе навести порядок в своєму довіднику. Мирного нам неба!